Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Що Туркі Аль аш-Шейх хоче влаштувати бій між Джошуа та Джейком Полом, Агіт Кабаєл поділився очікуваннями від реваншу Усик Дюбуа. Олександр Усик розповів, чому в бою з Дюбуа буде ніч Олександра Усика. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. До речі, якщо хочете побачити трансляцію бою Усик Дюбуа два безкоштовно онлайн, то переходьте на мій телеграм і чекайте на посилання. Посилання на телеграм в описі під відео та в шапці профілю. Ну а тепер поїхали. Легендарний сорокашестирічний ветеран Мені Пак'яо повертається на ринг заради ще однієї спроби здобути чемпіонський пояс. В ніч на неділю в Лас-Вегасі він вийде проти володаря титулу дабл ю бі сі у напівсередній вазі Маріо Барріоса. Напередодні поєдинку у Пак'яо запитали, кого він вважає чотирма найкращими боксерами сучасності. Першим у списку виявився його фаворит, абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги Наоя Іноуе. Потім Мені згадав зірку суперсередньої ваги Сауля Канело Альвареса. Третім він назвав Теренса Кроуфорда, адже у вересні у нього намічено мегафайт з Канело, який вважається головною подією року у боксі. І нарешті Пак'яо відзначив суперваговика Олександра Усика, який у найближчі вихідні спробує втретє стати абсолютним чемпіоном світу. Головний інвестор сучасного боксу Туркі Аль аш-Шейх поділився свіжими подробицями своїх переговорів із Джейком Полом, блогером, шоуменом і все більш впевненим боксером. Виявляється, Аль аш-Шейх запропонував Полу сенсаційний бій проти колишнього короля суперважкої ваги Ентоні Джошуа. Джейк, за його словами, погоджується. Залишилося лише заручитися згодою самого Джошуа. Про це, а також інші плани Аль аш-Шейх розповів в інтерв'ю The Boxing Voice. Але є неприємні новини. Один із найочікуваніших реваншів року, бій Кріса Юбенка-молодшого проти Конора Бена, опинився під питанням. Поєдинок мав відбутися двадцятого вересня в Лондоні, але, як натякнув інвестор, хтось із учасників таки не підтвердив свої участі на заявлену дату. У нас тут не благодійна організація, ми надаємо шанси. Якщо хтось цього не розуміє, це його помилка, а не наша. Дуже схоже на те, що у відмову пішов Юбенк. Раніше Аль аш-Шейх називав його потенційним опонентом Сауля Канело Альвареса, а тепер демонстративно прибрав із цього списку.
Непереможений чемпіон світу у середній вазі за версіями W B O та I B F Жанібек Алімханули підтримав Олександра Усика напередодні його важливого поєдинку із Даніелем Дюбуа. Казахстанський боксер побажав успіху володарю титулів W B C, W B O, W B A та I B O у надважкій вазі, який готується до захисту своїх поясів в бою проти чемпіона I B F Даніеля Дюбуа. Усик, він номер один, він легенда, бажаю йому удачі, це буде легко для нього, написав Алімханули на своїй сторінці у Твіттері. Тимчасовий чемпіон світу за версією W B C у надважкій вазі Агіт Кабаєл поділився своїми очікуваннями від майбутнього реваншу між Усиком та Дюбуа. За словами Кабаєла, він з цікавістю стежить за розвитком подій у верхівці дивізіону і вважає, що бій вийде видовищним та принциповим. Німецький боксер зазначив, що готовий битися з переможцем, щоб остаточно розставити все по місцях у надважкій вазі. Я тут, щоб подивитися бій Усика проти Дюбуа. І сподіваюся, ти потім поборешся з переможцем, так? Не знаю, можливо. Після бою, може, стрибну на ринг. Як тобі таке? Так, вийдеш до нього, чому би ні? Ти зазвичай стриманий. Так, але я не знаю. Якщо виграє Усик, можливо, я вийду на ринг. Якщо виграє Дюбуа, то може вийти Джозеф Паркер. Ми розмовляли з ним. Якщо що, то він теж не проти бою. Так? Тобто він теж готовий. Так, побачимо. Як ти поясниш свою чудову форму останнім часом? Ти показуєш справді класний рівень. Що змінилося? Дякую, я просто тренувався для цього. Ми працювали для цього. Я борюся за мрію. І зараз ця мрія справджується. Я хочу битися з найкращими у світі. І чесно думаю, що в суботу переможець цього бою найкращий боєць у світі. Подивимося. Як гадаєш, хто виграє? Бій буде дуже рівний. У перших п'яти раундах Дюбуа може зупинити його, але якщо ні, Усик виграє за очками. Тебе здивувала форма Дюбуа після його поразки? Так, звичайно, він мав три дуже сильні бої після цього, сказав Кабаєл. Чемпіон світу у суперважкій вазі Даніель Дюбуа пригадав, що йому сказав Олександр Усик після їхнього першого бою у Польщі. Пам'ятаю, що після нашого першого бою він почав зі мною говорити, як з якимось пацаном, як він посмів говорити подібне. Не можу дочекатися реваншу, щоб також виправити це. Цього разу я скажу останнє слово, сказав Дюбуа. Ну і на завершення, чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик під час заключної прес-конференції напередодні бою з володарем титулу I B F Даніелем Дюбуа поділився своїми очікуваннями від бою. Українець говорив про важливість майбутнього бою для своєї країни. Чому це буде моя ніч? Тому що я в це вірю, тому що я надіюсь на Ісуса та Марію, але я й сам готовий до цього бою. Українець.
Сказав Усик і показав три пальці. Для мене важливий кожен мій бій. Зараз це важливо для моєї країни та солдатів, які її захищають, тому що це є мотивація для мого народу. Це дуже важливий для мене бій, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.